14 березня. Ну що, понеслись. Повня. Початок коридору затемнень. Тепер кожне слово, дія чи навіть думка – це закладений фундамент на найближчі півроку, а то і 16 років, 32 чи взагалі до кінця життя. Тут кому як пощастить. Тому перед тим, як драматично бахнути дверима, написати бісову заяву на звільнення або піти в стосунках, добре подумайте. У цей коридор затемнень можуть підніматися теми та відбуватися зміни у сферах життя, які були ключовими для вас у другій половині 2006 році, в 2007 році і перші 2 місяці 2008 року. Ведіть щоденник коридору затемнень, прописуйте кожен день події, думки, ситуації, зустрічі з людьми, бо це буде впливати на нас дуже довгий період часу і може кардинально змінити наше життя. Головне – не форсувати події, потім не будете знати, як це розгрібати чи що з цим взагалі робити. Важливі рішення, якщо є така можливість, відкладіть на 2 тижні, навіть якщо зараз вам здається, що це хороша ідея, то потім може виявитись пасткою власних очікувань. І не уникайте того, що приходить чи трапляється. Енергії дня по аркану помірність. Це про баланс, терпіння, раціональність і спокій. День натякає нам про емоційні гойдалки, на яких ми можемо покататись, якщо не впораємося зі своїми емоціями та очікуваннями. Бо в мінусі дня енергія аркану зірка, яка говорить про завищені очікування, невиправданий оптимізм та надію. Як то кажуть, щоб не розчаруватися, не потрібно зачаровуватися. Головне правило дня – у всьому має бути міра. Витрати, емоції, робота, слова, їжа. Все має бути дозовано. На побутовому плані ревізія бюджету, зниження витрат, відмова від зайвих покупок, домашні косметологічні процедури, очищення організму, здорове харчування, прибирання, розбір речей, читання, навчання, рефлексія, перемовини, примирення, водні процедури та споживання алкоголю. Для тих, хто в парі, сьогодні важливо не вимагати від партнера більше, ніж він може дати. Відносини можуть проходити тест на довіру та терпіння. Проявіть турботу, підтримку, але не перегинайте з емоціями. Для тих, хто самотній, є шанс на знайомство, але без вау-ефекту. Спокійне, розмірене. Людина може жити далеко від вас, або це будуть стосунки на відстані. Не ідеалізуйте людей, дивіться на дії, а не на слова. В негативі дня втрата віри у себе чи у свої мрії, втома, вигорання, апатія, проблеми через друзів. Якщо пропонують пити ще, а ви розумієте, що досить, то послухайте себе завтра, подякуйте. Ризик не помітити важливі деталі через поспіх, бажання все кинути, хоча потрібно просто зробити паузу. До 20-ї обираємо класику та практичний комфорт. Кольори бежевий, темно-сірий, білий, глибокий зелений. Аксесуари – мінімалізм. Після 20-ї додаємо легкість та гармонію в образ. Кольори пудровий рожевий, світло-блакитний, кремовий, сріблястий, зелений та червоний. Аксесуари витончені прикраси, які підкреслюють жіночність. Ну а я бажаю вам прекрасної п'ятниці. Обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться ним зі своїми близькими і гарного вам дня!